Новини з боліт тут і зараз. Доброго ранку, народ. Ви готові до обговорення найгарячіших подій на Росії? Адже наші сусіди дали джазу минулого тижня «Будь здоров». І обговорити є що. Тож е, почнемо. У Ставропольському краї росіяни повільно, але впевнено впадають у відчай. Причина: у них відсутні найелементарніші речі для існування, а саме вода. Про демократію ми вже й мовчимо. Так так, уявіть собі, на хуторі з нетиповою для нього назвою «Веселий» росіянам зовсім не весело.
Місцеві органи влади не можуть нам допомогти вирішити питання з водопостачанням. За словами місцевої адміністрації, у наш хутор Веселий качатися вода не буде, а буде організовано регулярне підвезення технічної і питної води. По факту, питну воду нам привозять раз на три дні і дозволяють брати п'ятдесят літрів на двір.
Скажіть дякую, що хоч раз на три дні могли б змусити з дерев вологу висмоктувати. Забули, де живете?
Вітаю, Володимир Володимирович. Ми жителі хутора Веселого. Вже сьомий день без води з крану.
Дуже тішать ці відчайдушні потуги росіян, які звертаються до Путіна зі своїми проблемами з надією, що він їх вирішить. Уявіть їхнє обличчя, коли вони розуміють, що їх надурили. Худоба помирає від нестачі води, а пацієнти місцевої лікарні ходять в туалет на вулицю. А все, що на свої молитви про допомогу отримують росіяни, це коротке «сорян, води не буде, немає грошей». Тож нехай беруть приклад з цього мужика з Новоросійську. У них там теж воду відключають, тому він просто миє голову під дощем. Пані та панове, алко-ФСБшник у дії. Днями у Парижі було затримано сорокарічного російського шеф-кухара. Це чудо набухалося та почало розповідати друзям, що він завербований російський таємний агент, який має зірвати Олімпійські ігри, які зараз відбуваються у столиці Франції. Поліція його спіймала, і тепер Джеймсу Бонду російського розливу світить тридцять років французької в'язниці. А у Кіровській області тим часом відбувся фестиваль з огіркового хрусту. Так-так, вам не почулося. Вони там змагаються, хто голосніше захрумтить огірком.
Три, два, старт! Оплески нашому першому учаснику, зафіксували його результат.
Слухайте, не лайном ж бурляється, вже добре, бо на Росії і такі фестивалі є. Хочете, покажемо вам зараз звичайного середньостатистичного росіянина. Будь ласка, його характерні риси. Він має бути без сорочки, голосно матюкатися, ну і, звичайно, бути під градус. А якщо він в цей момент ще буде, ну не знаю, ламати домофон, бо не знає, як його відкрити, все. Перед вами точно типовий росіянин. Ми зараз це не вигадали, і ось вам доказ.
Якщо колись такого зустрінете, дайте йому листок формату А чотири і з обох боків напишіть «переверни». Це дасть вам час звалити від нього якомога далі. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте!